Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам деякі новини і трошки поговорити на тему, що відбувається в Данії, як данці ставляться зараз до росіян і до цієї теми, що росіяни, чоловіки, вони зараз, як ми знаємо, біжать від мобілізації їхньої куди тільки завгодно. Я знаю, що деякі росіяни, вони вже якимось чином опинилися в Данії і вони будуть шукати притулку, але їх не так багато. І ніхто тут не очікує, що приїдуть тисячі росіян, яких Данія прийме з своїми об'яттями. Ось, або обіймами, вибачте, за русизм. Я думаю, що те, що трапилося вчора, да, чи позавчора, коли це трапилося з газом біля Борнхольма, що пошкоджений був газопровід або два газопроводу, то я думаю, що це поставило таку останню і жирну крапку, якщо ще була надія і хтось ще думав, що а може все-таки їх приймати, а може все-таки їх пожаліти, да, не все так однозначно. То тепер то, що я дивлюся в новинах про те, що я читаю, все вказує на те, що да-да-да, ніхто не хоче зв'язуватися з цією чудесною нацією, бо ніхто їм не вірить і прекрасно розуміють, що те, що відбулося, це скоріш залякування Європи і те, що криза і війна в Україні відбулася із-за Росії, із-за того, що Росія посунулася туди, куди не треба, то вона тепер ще показує, що вона може робити всякі штуки негарні не тільки на території України, а й залякувати Європу. І це європейцям не подобається. І якось взагалі хотіла, якщо чесно, трошечки від огляду таким чином новин відійти, але <laughs> так трапилося, що вчора от була в мене розмова з однією людиною. Не буду говорити з ким, якби там, хто та людина, але скажу, до якої касти <laughs> ця людина відноситься. Тобто я говорила з данцем, якому приблизно 50 років на вигляд, не знаю точно, він відноситься до класу данців, які би я назвала upper class, да? Тобто це людина, яка має високий дохід, який походить з сім'ї, яка теж має високий дохід, це людина освічена, людина, яка працює, яка має якусь певні там політичні погляди. І от та людина, вона сама якось мене почала випитувати про Україну, про війну і про це все. І в нашій розмові він намагався всіма силами якось переконати мене в тому, що от він теж підтримує Україну, якби що данці вони підтримують Україну, і незважаючи на те, що данці вони загалом такий народ, як спокійний, да, вони свої емоції, можливо, не так проявляють, видимо, але це не означає, що вони не підтримують. І от ми говорили про те, що да, здавалося би, там данці можуть політики щось там обсуждати, обсуждати 2 години, треба допомагати Україні, не треба допомагати Україні, а потім оп, і якось швиденько виписали чек на мільярд датських крон на допомогу Україні. Тобто данці, вони є проукраїнські, і якщо людина навіть не висловлює свою точку зору, да, наприклад, там на Фейсбуці данець не ставить собі український флажок, це не означає, що він не підтримує Україну, просто це означає, що він не хоче це показувати. І насправді він навіть сказав мені один такий приклад, що в нього є знайомий, який є данець, і він одружений на росіянці тут в Данії, і сказав, що, по-перше, він з такими людьми, да, які там з Росії зараз він знає тут, він з ними, ну, принципово зараз перестав спілкуватися. А по-друге, це те, що в тій сім'ї, де є датчан і є жінка з Росії, в них почалися проблеми, тому що жінка була проросійська. Якби і той датчан не хоче з нею жити, тому що, ну, давайте скажемо прямо, якщо ти проросійський, значить ти маєш бути тупий просто. Ось, то мені навіть цікаво стало, получається, я знала, що, звичайно, ці ненормальні, вони є в Данії ті, які підтримують Росію, іменно, да, росіяни, які приїхали сюди і далі підтримують Росію, незважаючи на те, що у них є доступ до всіх західних медіа, до всього, до правди, вони далі за Путіна. То мені просто от, ну, цікаво, що має бути в голові тої людини, да, яка приїхала, живе в Данії, все бачить, назад чомусь не спішить, але за війну і за це все. Коротше, сьогодні ми про цих ненормальних говорити не будемо, ми поговоримо про те, що говорить наш відомий Андерс Пук Нільсен. Відомий для тих, хто дивився попередні якісь мої відео, де я записувала саме новини, тому що всі військові новини або військові події, які відбуваються в Україні, цей Андерс Пук Нільсен, який є військовий аналітик, він їх коментує. Так от, що данці говорять про те, що сталося витічка або утічка газу біля острова Борнхольм. По-перше, данці знають, що Росія, вона давно вже придивляється острів Борнхольм, тому він їй цікавий, тому що він розташований дуже вигідно. Тобто ні для кого не секрет, що якби Росія могла, вона би і Борнхольм собі взяла. Але ми зараз не про Борнхольм, а про те, що сталася оця витічка газу з Північного потоку 1 і 2 біля острову Борнхольм. Це не зовсім територіальні води Данії, але це економічна зона данських вод. І ось що говорять? Говорять про те, що прямо в статтях не говориться, що да, це зробила Росія, це якби терористичний акт і це все. Але в статті приводиться Твіт Михайла Подоляка говориться про те, показується, да, що Подоляк сказав, що це є, і що це зрозуміло, що стоїть за цим Росія. Потім іде аналіз цього Андерса Пука Нільсена про те, що скоріш за все це зробила Росія. Да? Тобто вони не стверджують і не говорять, як в них немає зараз там, ну, певних доказів, да, є тільки деякі речі, які вказують на це, і аналітичне мислення, яке говорить всім нормальним людям, хто за цим стоїть, да, і чому це було зроблено, і ким це було зроблено, але вони ж не вправі як це, стверджувати це, тому вони просто приводять от думки всяких військових аналітиків на цю тему, які і якраз підкреслюють все те, що ви вже бачили і чули від українських військових аналітиків, те, що, ну да, це зробила Росія, якби приводяться доводи на користь того, чому вигідно було саме Росії це зробити. Ну і, звичайно, говориться про те, що Україна не могла це зробити, <laughs> якби і хотіла. Коротше, ця подія, яка сталася зараз з цим підривом газопроводу, я кажу, я впевнена, що це стане останньою крапкою, якщо ще хтось думав про те, а може нам прийняти цих бідних російських чоловіків, які от тільки зараз почали чомусь бігти від режиму, тому що почали боятися за свою шкуру, а не тому, що вони проти війни, тому що якби вони були проти війни і проти режиму, то вони би бігли починаючи з 24 лютого в якісь інші країни, да, і там би просили прихистка, тому що вони не згідні з тим, що робить їх держава, їм і соромно, вони бояться своє життя, вони не хочуть жити в такій державі, і тому вони просять прихистку в якихось європейських країнах чи в Америці. А так як ці люди, вони сиділи спокійно собі 7 місяців на дивані в своєму Мухосранську, малювали собі букви Z на майках і на машинах, і тільки і казали, давайте мочіть хахлов, да, то тепер, коли вже почалася, якби їм припікло, бо вони зрозуміли, що це не лише на дивані кричати, а придеться, можливо, піти і вмирати за свого Путіна, то тоді в них почали пригорати, і вони почали кудись там тікати. Да? Я до таких ставлюся не дуже з повагою і не дуже жалобливо, тому що кажуть, я думаю, що да, якщо людина, яка має російське громадянство, їй соромно, і вона не погоджується з тим, що робила її країна, було би правильно, якби вона шукала, як виїхати з країни з моменту, коли почалась війна. А якщо ти 7 місяців сидів, нічого не робив і тільки почав після оприлюднення або обяви могілізації цієї кудись виїжджати, то тут зрозуміло для мене твої мотиви, да, що тобі було наплювати на українців, ти просто боїшся за свою шкуру. І я не вважаю, що таких треба приймати в Європі. А ті, які виїхали от раніше, да, таких можна Європі було і прихистити. Тому я дуже сподіваюся, що Данія зробить правильний вибір і не буде йти дорогою Німеччини, яка зараз, я так розумію, відкрила двері для російських чоловіків, які зараз в бігах. Ось я сподіваюся, що Данія таких приймати не буде, буде їх відправляти назад додому. Якщо вони хочуть допомогти Україні, вони можуть їхати в Україну і допомагати на стороні України. А ні, то, будь ласка, у вас є цар, який над вами править більше 20 років, якого ви любите, ну от і сидіть там. Це моя особиста думка. Значить, з мого відео ви повинні зрозуміти з перших джерел, да, з того, що відбувається в Данії, що ця тема з підривом газопроводу, вона обговорюється. Говориться про те, що це не сталося само собою, це не якась поломка, це підрив. І вказують всі статті, всі джерела на те, що за цим стоїть Росія, але без ствердження, поки немає ну, результатів розслідування. Да? Але я кажу, майже впевнена в те, що нічого хорошого для росіян і для Росії з боку Данії це означати не може, ніяких там покращень стосунків, нічого. Навпаки, навіть якщо Данія і данці вони не зроблять якихось таких гучних висловів, як роблять балканські країни, про те, що ми там ніколи їх не будемо приймати, це просто Данія собі мовчки перестане їх приймати і буде собі мовчки гнути свою лінію без того, щоб йти з кимось на конфронтацію, але все одно мати гідність і притримуватися нормальних людських поглядів. І в ситуації війни Росії з Україною, то Данія абсолютно і повністю на стороні України. Це те, що я хотіла вам сьогодні донести. Дякую за увагу і побачимось в наступному відео. До побачення!